Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову у нас спеціальний випуск, і він присвячений нашим справам з дев'ятого по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад за київським часом. Спочатку розглянемо аграрний гороскоп. дев'ятого та десятого лютого це місяць в знаці Водолій. В Водолії не можна не сіяти і не можна турбувати розсаду. Та ще й до всього, дивіться, яка космічна подія у нас. Геката дев'ятого, а десятого народження молодика о нуль годині п'ятдесят дев'ять хвилин. Тому ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. У нас, до речі, десятого буде перехід місяця в знак риби о п'ятнадцятій сорок три. Так що дивіться, що ми можемо зробити в ці два дні. Для квітів та кімнатних рослин дев'ятого плануємо і проводимо зелені операції. десятого зелені операції до десятої години ранку треба завершити, а вже після шістнадцятої години дня увечері поливаємо рослини. Тільки поливаємо. Так, поливи, дивіться, дев'ятого не можна, десятого до шістнадцятої не можна. Після шістнадцятої, будь ласка. Але підживлення не плануємо. Місяць народжується, ніяких голубців йому не даємо, тільки водичку. В саду буде успішною обрізка та зелені операції дев'ятого, це для теплих країн зелені операції. десятого до десятої години ранку треба завершити. Зелені операції гарний час дев'ятого, десятого до десятої години ранку. Збираємо врожай дев'ятого, робимо заготівлі дев'ятого, десятого до десятої години ранку. До речі, заготівлі не тільки збирання врожаю для теплих країн, а й для північних, там, де йде заготівля продукції тваринництва, птахівництва, так що можна використовувати ці дні. Не плануємо квашення капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини та не йдемо на риболовлю в Водолії. Кімнатні овочі, для них теж актуальні зелені операції дев'ятого та десятого до десятої години ранку, а поливи після шістнадцятої. Інкубацію не плануємо на цей період. Наступні два дні, це неділя та понеділок, вже будуть працювати енергії знаку риби. Місяць в рибах буде до шість-, до п'ятнадцятої двадцяти семи і далі буде знак Овен. Але у нас ще одинадцятого геката, і завершиться геката майже о першій годині ночі, це якраз буде вже вихід з гекати. А потім місяць без курсу, і такий час дуже складний, ми краще не, не будемо до сімнадцятої години нічого турбувати, ані насіння, ані Тим більше розсаду взагалі не можна в овні теж турбувати. Тому після сімнадцятої години можемо посіяти насіння гострого перцю, крес-салата, мангольда, шпината і пряно-ароматичних трав. Розсаду не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини одинадцятого поливи, дванадцятого поливи до п'ятнадцятої, наступний знак Овен, та зелені операції вже після шістнадцятої години. Тільки після шістнадцятої години поливи до п'ятнадцятої, потім у нас перерва, якщо треба провести зелені операції на квітах, кімнатних рослинах, тільки вже ввечері. Поливи проводимо одинадцятого, дванадцятого тільки до п'ятнадцятої години. Підживлення не проводимо. Сад, тут актуальний захист від шкідників та від зайців. Зелені операції не плануємо на одинадцяте дванадцяте, також не збираємо врожай, не робимо заготівлі одинадцятого дванадцятого. Квашення капусти не плануємо на ці дні, настоянку не готуємо та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати і провести її. І кімнатні овочі для них актуально. Поливи одинадцятого, дванадцятого поливи якраз уже до п'ятнадцятої години, так як і для всіх рослин. Інкубація також у нас на цей період не запланована. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» знову ж таки з дев'ятого по дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Зразу ж ми вивчаємо енергії, а енергії ніяких не буде. У нас геката, народження молодика, тут у нас зовсім космос не дає енергії, та й рослини вже, і насіння повністю без енергії на мінімумі. І тут народження місяця, геката ще буде, і дванадцятого теж період не підходить. Для початку справ не буде результату, ніякого результату. І не купуємо дорогі речі на цей період, тому ці енергії нам підходять для відпочинку. Йдемо в будинок, груба камін. В Водолії дев'ятого тут все нормально, а десятого після обіду вже може бути дим. Не плануємо стрижку волосся дев'ятого, десятого, стрижку нігтей, фарбувати волосся теж не можна. А от мити волосся можна дев'ятого, десятого тільки до п'ятнадцятої години, потім ні. Сауну не плануємо, будемо розглядати здоров'я, зрозумієте чому. Догляд за шкірою, маски дев'ятого не працюють, десятого тільки після шістнадцятої години. Очищення шкіри вже завершився у нас період. Очищення організму, так, це звичайне, це ніякі екадаші, звичайне очищення організму можна проводити геката та народження місяця. Далі, рукоділля у водолії ні в якому випадку не проводимо, тісто. Тут норма дев'ятого, десятого після обіду вже може плисти. Прання і прибирання нормально, якщо не брудно. Краще їх перенести. До речі, тут можна десятого теж, після шістнадцятої години теж можна прати і брудні речі. А в водолії краще прати такі, знаєте, якщо би було просто свіже. Свіже е, Свіжа білизна, щоб було аромат, якщо гарна погода, отаким чином я поступаю, але все-таки краще вже після шістнадцятої години десятого. Ремонтні роботи можна проводити дев'ятого, десятого до десятої години, провітрювання речей також дев'ятого та десятого до десятої, далі вже ні. Наступний період у нас в рибах будуть працювати енергії, місяць в рибах дає дим. Не можна стригти волосся в рибах, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся і мити волосся не можна, дивіться, одинадцятого, дванадцятого до шістнадцятої години. Після шістнадцятої, будь ласка, це вже овен, можна мити, але не стригти нічого не ріжте. Наступний знак якраз відповідає за голову. Сауну також не плануємо. Догляд за шкірою гарно будуть працювати маски одинадцятого, дванадцятого до п'ятнадцятої години дня. Очищення шкіри все, вже закінчився період, очищення організму не проводимо, рукоділлям не займаємося, тісто пливе в цей час, я теж його не роблю в цей час. Е, от прання, прибирання на одинадцяте дуже гарний час. Якщо гарна погода, дуже швидко і висохне. І дивіться, дванадцятого треба до п'ятнадцятої години зробити цю роботу, прати і прибирати. Ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо ні на одинадцяте та на дванадцяте ми не плануємо цих робіт. Ще одна рубрика дуже важлива про здоров'я. дев'ятого та десятого будуть працювати енергії водолія. Це геката, дуже складний час і народження молодика. А ще й до всього вразливі цей час ноги. Що саме в ногах? Всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, а також вся нервова система людини, кровообіг, судини ніг і серцево-судинна система. Будьте уважні, в цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час бувають тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. А ще й до всього в нас період гекати та народження молодика, тому краще відказатися від операцій в цей час. Можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. Наступний період у нас десятого будуть працювати дві енергії з енергії стихії води, риб, десятого після обіду, це буде риби, одинадцятого і дванадцятого. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Як бачите, і водолія у нас під ударом кровоносна система, і тут у нас теж система обігу рідин, кровоносна система та лімфатична система. Дуже будьте уважні, пропустіть ці дні. І не можна проводити в дні риб будь-які операції.
Вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування та для трактування аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Що стосується видалення зубів, я на ці, на ці дні не планувала би, тому що під ударом кровоносна система. А це значить, до зубів підходять судини дуже близько, і можуть бути у вас такі, така ситуація, як було в мене. Один зуб ви видалили, і більше місяць точно це кровило-кровило, прийшлося йти в стоматологію і займатися лікуванням, поки все це зажило. Так що, будь ласка, будьте уважні, якщо під ударом кровоносна система, взагалі треба відказатися від операцій.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.